Ну що, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми вибралися на серйозні пошуки біля озера. Колись я тут шукав, були у мене тут досить цікаві знахідки. Тут зверху точка по Київській Русі. І коли спускали ставок, багато цікавого тут було. А зараз ми хочемо потрапити он на оту сторону по березі походити. Сонячна сторона, може там щось буде цікаве. Я сьогодні зі своїм єтраком копаю і товариш з ікс пі Deus. Хочу сказати про цей ставок, що він ще був викопаний десь у вісімнадцятому столітті. Це не новий ставок, бо тут ще попадалися монети польські. Боратінки попадались тисяча шістсотих років. Навіть золото я тут піднімав. Ну, природа гарна. Звичайно, якби його спустили тут походить, то було б цікавіше. А так зараз доведеться імпровізувати. Ось тут гребля, спускають тут воду. Гарбузи ростуть. Я коли тут ходив, то я виходив тут зовсім малу площу, ближче до берегів, а посередині я не ходив. Але якщо його спускають, його спускають фактично повністю. Тут залишається такий тільки струмочок посередині. Да, туди також можна було попасти на те поле, але туди ми це тільки перепливати. Якщо на це ми ще можемо перейти пішки через кладку, то туди це тільки перепливати. Ну, в них там, в них там є моторний човен, може ми пізніше їх спитаємо, щоб вони нас перекинули. Побачимо. Перейшли ми на другий берег ставка, ходимо по такому випасу. Сигнальчик з ямки був. Реально подумав кусочок динарія. Ну коли вже так роздивився, бачу шмурдяк. З цієї сторони ставка, до речі, я ще ні разу не ходив. Зараз розвідали там кладка, де можна переходити на цю сторону. Коротше, треба дочекатися, коли його спустять. Пройшов трохи далі по руслу.
Тут русло заросло геть очеретом, ходжу по березі. Сигнальчик високий. А подумав, ось викопав, зразу показую. Подумав, що риболовний грузок. Ну це, скоріш за все, і є риболовний грузок, але я звернув увагу, чому він червоного кольору. Перший раз бачу, бо зазвичай свинець він такий сірий або чорний, а це червоний. Я його лопатою шкребнув і дивлюся, що тут жовтий метал, це бронза. Це бронза, ну я перший раз бачу, щоб грузки риболовні робили з бронзи. Така незвичайна знахідка, цікава, бронзовий грузок. Відлили ж в ложку, походу, ну це в ложку відливали. Комусь не жалко було з бронзи лити грузки. Дивно. Покажи, покажи ложку.
А, ну що так пломба також.
Ага. Фігня. Я думаю, нам треба переходити, бо ми тут тільки витрачаємо час. Фігня тут всяка.
Так на ту полянку сюди.
Е, на ту сторону, може, в сторону хутора пройдемося.
Оце какой-то ножик якийсь, я так розумію.
Щось таке було. Типа брелок.
Ну, ну, наверное, ножик маленький, типа.
Угу.
А ось со свастикою.
Ану, ану. Ух ти. Ложка алюміній. Клеймо. Німці ж тут же були, бо тут я знаходив гільзи німецькі, тут попадались. Блін, а де ж ця сама штука?
Немає, я там облазив кругом, немає. Ніхера.
Да. А в мене, он, дивись, оцей грузок такий інтересний. Це ж, дивись, бронза.
Да.
Дивись, я он там шкребнув.
Да.
Странно, перший раз таке бачу. Бронзовий грузок. Що, блін, в ложку бронзу відливали?
Да.
Що, блін? Так. В камрада є находка. Цілий браслет. Здається, він в посрібленні. Фокусируємо. Трошки гнутий, но то таке. Ну да.
Да. Промыть.
У мене он, короче, якась така фігня. Типа похожа на обручалку ломану. Вот так лучше видно. Да, посеребрение. Так, есть чергова находка.
Да. Аж целенький.
Ага.
Створочка.
Да. А у мене он, це, блін, совдепія одна лізе. Он значок. Зачетний тракторист.
Да. Ще гусеничний.
Ага.